Сьогодні так тихо, тепло, сонячно, небо таке гарнюще. Красота яка. Хочу вам показати, чим я сьогодні займалася. Зранку сапала помідорчики, цибульку, моркву. А це ось першу партію постирала. Стираю вручну руками. Такі рушнички вже утлі такі. Надо бережно їх стирати. І оце я постирала руками, крохмал заварила і оце підкрохмалила. Повісила, щоб сохли, і буду другу партію стирати. Хочу показати вам узори. Оце ось таку ще хочу під рамку, щоб Володя під стекло цю картину. Це вишивав зятя дядько. Та одну, він дві вишивав. Та одну зробили, а другу оце хлопчик із собачкою треба зробити. Оце ж ось постирала, вже і підсихають, і дивіться, які вони накрохмалені на подушки. <laughs> А це ось отакі узори в мене рушників. Це ось 68-го, 1968 року рушничок. Бачите, а це ось 1962 рушничок. Як його машинку стирати, як вони такі. Надо обережно. І оце ось, бачите, які узори. Це на виворіт. То там он лице. Це ось такий цікавий. Вже і дірочка воно. Такі мережечка. Це такі червоно-чорні маки, бачите? Такі. А це на стіну. Це на ікону в мене така. Геть червоних у мене немає. Отакий рушничок, це в мене на одній хаті на ікону, а в другій там трошки порваний, але є. Підшила. Бачите, такі узори.
А це такі салфеточки, чи як вони називаються. Отакі ось старенькі-старенькі. Це ще мені тітя Віра залишила, як хату продавала цю, залишила. Це баби Моті ще покойної. Ой, скільки ж йому років це. А це тітя Віра мені віддала, Володіного дядька жінка. Це ось такі старенькі, старенькі, але така ніжна, ніжна така гладь. І якось не, ну, пошита так, тонюні, тонюні ниточки, але прості ниточки. Ну, вони такі тонесенькі, тонесенькі. Це рушник свекрухин, це теж свекрухин на сопілки, воно пастух. <laughs> Оце такі. Це перша у мене партія. Буду зараз стирати другу, потім покажу вам ще й другу. Ой, так пахне таким свіженьким, свіженьким. На дворі маленький вітерець такий, а мушки ось вже сідають на біленьке. А воно накрохмалене, бистро ось висохне, бо сонечко. І я його соберу, а тоді погладю. Бачите, як, ось дивіться, яке накрохмалене. Гарне таке стає. Да, старенькі рушнички, але ж вони ціняться, бо старенькі. В кого висіли у святковій кімнаті, а в кого висіли в буденній кімнаті рушнички. А якщо топили в печі, і є таке полотно, яке ніби постирала, а воно біленьке, а друге стирай, не стирай, а воно темненьке. А там замочила зовсім такі темні рушники, що щось геть не вистірується. Таке полотно ще старе, оте як домоткане. Ось і так. Ось таким я сьогодні <laughs> займаюся у свій будинок нашої української культури, вишивки. Ми з дочкою вирішили там попідбілювати і перестирати. Так як вона зайнята, я їй вирішила допомогти. Я ж вдома сидю. Ось так.